bleibt noch bis morgen habe ich äh, gehört ja, oder ja. Halt in einer Rede Ach, Please apologize my my dieser Konflikt niemals stattfinden. Von Anfang an, das war Idee, das war die Gruppe. Ich würde mich jedenfalls sehr freuen, wenn wir in einem Gespräch bleiben. ...demokratischer war, das ist unsere Position. Und wir sind auf dem Weg seit längerer Zeit und jetzt

Wir Und jetzt in Köln, wir sehen Rudolf Kieselberg, in Köln beim Bundesparteitag, ja. wir sehen die Eskalation steigt in Ost-Lokalien. Und deutlich, man muss wissen, wieso, äh, trotz schwieriger Kommunikation, äh, Thank <laughs> you. це звальний фірбіну сішинди лабальні з біфіром досі а наворі на сеса пропаганда крикерс воно що за кляті веде це на для ідея в берліні німеччини відбулись достатньо достатньо багато зустрічей з відомими і дуже впливовими політиками німеччини де ключовою темою обговорень була Україна сьогодні всі розуміють, що ескалація конфлікту, яка відбувається на Україні, потребує набагато більш жорстіших санкцій проти Росії, і у мене складається таке враження, що німецькі політики до цього готові. Вчора я в розмові почув дуже цікаву фразу: що українці обороняють не тільки свою країну, вони обороняють. Вже безпеку Європи. І сьогодні всі розуміють, наскільки важлива боротьба для того, щоб тероризм не поширювався, для того, щоб цей конфлікт перестав бути конфліктом, який зараз світ велику небезпеку для всієї Європи.